Людям зі Сходу, які проживають у Коломиї, продовжують надавати допомогу. Цього разу сім'ї із дітьми отримали постільні набори, ковдри та подушки. Хто посприяв та підтримав вимушених переселенців, розкаже Галина Досин.
Вже півроку у Коломиї проживає Олена з дітьми. Вони з Харцизька, що на Донеччині. Каже, влітку, тікаючи від війни, приїхали сюди до знайомих, які згодом допомогли винайняти житло. Вона з двома дітьми залишилася, а чоловік повернувся захищати державу.
Машуня. Но она еще не разговаривает. Нам год и 3 месяца только. Вот, еще старший сыночек ходит в школу, да, в церковь ходит, ну, прислуговывает, хочет поступить, ну, в семинар. Да, вот так вообще ждет под елочкой этот подрясу, ну, хочет рясу. <laughs> Да, как-то вот, ну, у нас этого нет всего, у нас люди без веры. Ну, конечно, хотелось бы вернуться, но мне здесь, честно говоря, больше нравится. Я бы такая, чтобы жила бы, конечно, здесь. Хочется здесь купить домик. Ну, были такие планы, думали об этом.
Коломия східнякам сподобалася, каже, люди тут щирі та співчутливі. Наприклад, за житло господарям не платять жодної копійки, а ті ще й допомагають чим можуть. Відчувають різницю і в тому, що Прикарпатський край має цікаву історію і традиції, але за домівкою таки сумують.
Очень тяжело это переживать. Там у меня осталась мама, там у меня осталась сестра с дочкой. Очень тяжело. И не хотелось бы, конечно, этой войны. Хочется мира, хочется, может быть, даже вернуться. Ну, возвращаться тоже страшно, потому что не знаю, что ждет там. Очень много пророссийских людей, которые поддерживают эту всю ситуацию, Россию.
Вимушені переселенці на обліку в соціальних службах міста. Волонтери та соцпрацівники регулярно надають їм допомогу.
У нас є 5 сімей, які проживають в Червоному Хресті. У нас сім'ї, з якими ми працюємо, надаємо соціальні послуги, таких сімей є у нас 17. Всього сімей у місті є 51 сім'я. Ми хочемо подякувати сьогодні коломиянам, які зносили сюди речі для маленьких дітей, для дітей, які новонароджені. Ми змогли ці речі всі роздати людям, бо у нас одна жіночка має тепер недавно десь родити. Ці речі старшим людям роздали курточки. Ну, хто що міг, хто тут собі вибирав на свій смак.
Цього разу сім'ї з дітьми отримали постільні набори – білизну, ковдри та подушки. Це стало можливим завдяки французькому посольству.
Посольство Франції в Україні перерахувало кошти для молодіжного громадського центру «Еталон», який є засновником Координаційної ради спільно з надзвичайними ситуаціями Івано-Франківській області, кошти для внутрішньопереселених осіб. На сьогоднішній день є 2864 особи на території області, з них 950 дітей. І ми за ці кошти придбали для закладів компактного перебування переселенців пральні машинки, які поїхали у Верховинський соціальний гуртожиток для дітей, жінок і дітей, а також в Бурштинський гуртожиток енергетичного коледжу придбали для Коломийського соціального центру від Червоного Хреста водонагрівник з змішувачами і 22 сім'ї, а це 11 сімей з Калуша і 11 сімей із Коломини, які перебувають під соціальним супроводом, привезли теплі вовняні натуральні одіяла, подушка і комплектні білизни, щоб зігріти їх трошечки теплом.
Ми разом з представниками з області на їхнє звернення допомагаємо вручення подарків, допомоги для соціально незахищених верств населення. Так само хочемо всіх, користуючись нагодою, привітати всіх з наступаючими новорічними святами, Різдвом Христовим, побажати всім міцного здоров'я, щастя і благополуччя, і щоб тільки тепло домашнє зігрівало їх, а не, ну, наприклад, якісь там надзвичайні ситуації.